Одного разу Будда ходив по березі райського ставка і в глибинах вод його побачив пекло, в якому було багато грішників. Погляд Будди впав на одного грішника, страшного розбійника, але на рахунку якого було одне добре діло. Якось в лісі він зустрів маленького паука. Розбійник захотів розтоптати його ногою, але після роздумів зрозумів, що не варто даремно вбивати живу тварину. Тому Будда лише за один цей хороший вчинок захотів врятувати грішника від пекельних мук. Він підвісив тонку павутинку до листка лотоса і опустив її в глибину пекла. Скорчившись від страждань, розбійник підняв голову. І тут він зауважив срібну нитку, яка прямувала до нього. Розбійник перелякався, щоб інші грішники не побачили цю нитку, тому швидко схопив її і почав дертися вгору. Зупинившись на півдорозі, розбійник вирішив перепочити. І тут він зауважив, що безліч грішників так само піднімається вгору по павутинці. Він перелякався, що тоненька нитка не витримає такої кількості людей і розірветься, і тоді йому знову доведеться вирушати в пекло. Він почав кричати, що це його павутинка, і інші не повинні триматися за неї. В ту ж мить павутинка лопнула, і розбійник знову опинився в пеклі.